Доброго дня, діти та шановні батьки! Наше життя складається з багато різних емоцій та почуттів. Наприклад, радість, сміх, страх, дивування, сум. А зараз продивіться відео і запам'ятайте наші емоції та почуття.
Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Показувати це відчуття людина може словами та діями. Ознаками відчуття радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємось або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів. Вона часто буває самотня. Страх – це емоція, яку люди відчувають, якщо їм щось погрожує. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви або вигаданих привидів. Захоплення – це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або красиво одягнена дівчина. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі вигуки. Ох, ах, ух ти, оце так. А також використовують слова «та невже», «прекрасно», «незвичайно».
Сором. Це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, але ще може бути почервоніння щік та вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чиїсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування. Це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось кидає вам м'яч без попередження.
А зараз домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, три різні емоції. До побачення, до зустрічі!